Дуже актуальне питання. І я раджу батькам провести експеримент разом з дітьми, бо ви можете не тільки пояснити дитині, що штучний інтелект не завжди дає правдиву, актуальну, повну інформацію, а й зробити це крутим інструментом для розвитку критичного мислення. Давайте цей експеримент зробимо прямо зараз. Заходимо в ChatGPT і пишемо якесь дуже просте питання. Давайте сьогодні це буде: де знаходиться Париж? Кожна дитина, і тим більше ChatGPT, знає, що він знаходиться в Франції. Але ж це приклад неповної відповіді, тому що Париж існує і в інших країнах. Пишемо, чи є інший Париж. І от бачимо вже більш повну картину. Який висновок можемо з дітьми зробити? Що штучний інтелект – це дуже-дуже круто, але ти маєш розвивати свій мозок, своє мислення задля того, щоб ставити правильні питання, навчати штучний інтелект і вміти відшукувати надійні джерела, відділяти правдиву інформацію від частково правдивої.